На жаль, ми маємо таку прикру неприємну подію в плані того, яка сталася у нас на території області. Це викрадення неповнолітньої дитини, мешканки міста Володимир-Волинський. Дана подія відбулася по місцю проживання даної громадянки. Дитина 2014 року. На даний час проводяться всі необхідні оперативні та слідчі заходи по встановленню осіб, які можуть бути причетними до даного виду скоєного злочину. По нашій інформації можна зразу довести, що обґрунтовано на даний час підозрюється у скоєнні, у замовленні даного виду злочину безпосередньо батько даної дитини, який є, за нашою інформацією, громадянином, проживає в Люксембургі і являється громадянином Тунісу. Згідно наших перевірених даних, даний громадянин був на території України, перебував і 9 травня 2015 року виїхав, перетнув кордон з нашою державою. Нами на даний час вивчається, опрацьовується відеоінформація, яка була отримана із камер відеоспостереження, де зафіксовано дві невстановлених особи, які в цей час перебували на місці скоєння злочину і по інформації свідків можуть обґрунтовано підозрюватися до скоєння даного злочину. На даний час ми повністю вивчаємо, проводимо моніторинги телефонних зв'язків, вивчаємо безпосереднє оточення контакти чоловіка даної дитини, а також проводимо безпосередню перевірку законності набуття дитиною громадянства України, так як ми з нашою інформацією володіємо тим, що дана дитина має громадянство як Люксембурга, а можливо і Тунісу. Тому на даний час ми вивчаємо питання, яким чином дана громадянка вирішила питання про отримання громадянства даною дитиною на Україні. Дана матір громадянка в свій час невідомим шляхом невстановленим вивезла дану дитину з Люксембурга на територію України. Є версії також до того, що, можливо, як в свій час заявляв її чоловік, що вона сама безпосередньо була причетна попередньо до викрадення даної дитини в сім'ї даного чоловіка в місті Люксембург.